Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про небезпечні речі, які нас оточують, і яку загрозу вони становлять для нашого життя. Дітки, ви любите гратися? Так? Чудово! Скажу вам по секрету, що я теж дуже люблю гратися. Давайте пригадаємо, в яких місцях можна гратися. В ігровому куточку вдома, в групі дитячого садочку, на ігровому майданчику, на вулиці, в парку, на подвір'ї, у пісочниці. Але граючись на вулиці чи вдома, ви не повинні забувати про небезпечні предмети, які нас оточують. Дітки, погляньте, до нас хтось прийшов. Так це ж ведмедик. Нумо з ним вітатися. Вітаємо тебе, ведмедику. Ведмедику, чому ти засмутився? Розкажи нам, друже, що з тобою сталося? Чому у тебе забинтована лапка?
Я ведмедик косолапий, і болить у мене лапа. Як лишився вдома сам, взяв з шухляди я ножа, щоб олівчик підстружити, та розрізав собі лапу. Тож тепер весь час сижу і нічого не роблю.
Ведмедику, але ж користуватися ножем можуть лише дорослі. Дітям гратися ножем заборонено. Малята, давайте уважно розглянемо і назвемо предмети, які ведмедик взяв для гри. Ножиці, ніж, голки, сірники. Хіба ж це іграшки? Ні, це небезпечні предмети, які не можна брати до рук. Дітки, як ви гадаєте, що сталося з ведмедиком? Так, він поранився ножем. Чи правильно зробив ведмедик, взявши небезпечні предмети, залишившись вдома сам без дорослих?
Звісно, ні. Давайте підкажемо ведмедику, якими предметами можна гратися, а якими ні. М'яч, барабан, дудочка, пожежна машина, літачок, лялька, машинка, пірамідка. Все це, малята, іграшки, ними можна і потрібно гратися. А ножиці, кнопка, виделка, молоток, ніж, голка, сірники – це небезпечні предмети. Ними гратися заборонено. Ножицями та ножем можна порізатись. Виделкою, кнопкою та голкою можна вколотись. Молотком можна вдаритись. А пустощі з сірниками можуть спричинити пожежу. А тепер давайте промовимо чистомовку. Ки, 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 сірники не іграшки. Ка, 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 гостра дуже голка. Же, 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 не грайся з ножем. Ди, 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 на дорогу не ходи. А тепер давайте промовимо разом. Повторюйте за мною. Ки, ки, сірники не іграшки. Ка, гостра дуже голка. Же, не грайся з ножем. Ди, ди, на дорогу не ходи. Молодці, малята! Про що сьогодні ми з вами говорили? Так, ми говорили про небезпечні предмети. Хто приходив до нас на гостину? Правильно, ведмедик. А яка пригода сталася з ведмедиком? Так, малята, він грався з ножем і поранив лапку. А як ви гадаєте, чи можна дітям користуватися ножем? І чому?
Правильно, малята, не можна, бо ножем можна поранитись. Дітки, скажіть, а якими предметами ще не можна гратися дітям? Напишіть нам про це у коментарях під цим відео. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі!